Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами робити з бісеру Пікачу. Для цього відрізаємо дротика приблизно 50-70 см, а далі дивимося на схему. Нам треба виділити серединку нашого дротика, склавши його навпіл, і зробити окремі вушка. З однієї сторони робимо з трьох бісеринок вушка, потім надіваємо 5 бісеринок першого ряду і робимо друге вушко. Далі дивимося на схему, у нас рядок з оченятами. Тож надіваємо так, як по схемі вказано, і паралельним переплетінням переплітаємо їх. Третій рядок у нас зі щічками. Надіваємо його і так само переплітаємо. Дротики у нас зустрічаються один з одним, тобто ми бісеринки переплітаємо назустріч. Ми вже так плели з вами, ви повинні пам'ятати. Після щічок наступний ряд вділи і робимо ручки. Надіваємо дві бісеринки на один дротик, одну бісеринку спускаємо, а в другу продіваємо. І продовжуємо плести. У нас три рядки тулуба залишається. Дивимося за схемою і проплітаємо їх. На останньому рядочку нам треба буде проплести ніжки. І ще я хочу додати до нашого Пікачу хвостика. Тож на останньому рядку вертаємося з кожної сторони на дві бісеринки і проплітаємо ніжки по одній бісеринці. Можете поставити собі швидкість трішки меншу, щоб все побачити, але все намальовано на схемі, і ви плести вже вмієте, ми таке плели. З однієї сторони вертаємо дротик і двома дротиками вже будемо плести хвостика. Починаємо з двох бісеринок. У мене вже ось два рядки, два чорних, а третій рядок у мене одна чорна, одна жовта. Четвертий рядок дві жовтих, а далі йде по одній жовтій.
Три рядки у мене по одній жовтій і закріплюємо. Закріплюємо і обрізаємо дротика. Ось такий Пікачу у нас вийшов, можна з нього зробити брелок.